Гороскоп на четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Ви швидко впораєтеся зі звичною роботою і легко порозумієтеся з колегами. Буде шанс навчитися чогось нового, отримати досвід, який допоможе незабаром збільшити доходи. Але не варто братися за масштабні проекти, поки ви не обдумаєте все як слід і не переконаєтеся в тому, що здатні досягти потрібного результату самостійно. Тельці. Порив витратити гроші на якісь незаплановані покупки буде сильним, але постарайтеся йому не піддаватися. Якщо ви не поспішатимете з вирішенням фінансових питань, то зможете уникнути прикрих втрат. Близнюки. Уміння відкрито і прямо говорити про те, на що інші наважуються лише натякнути, сьогодні допоможе вам у вирішенні багатьох питань. Ви надасте перевагу діяти швидко, не захочете витрачати час даремно і встигнете зробити багато корисного, закладете фундамент майбутніх успіхів. Раки. Прислухайтеся до інтуїції, саме вона здебільшого підкаже вам, як краще діяти. Сприятливим буде день для того, щоб навчатися, підвищувати кваліфікацію, впроваджувати нові методи роботи. Ви розберетеся у складних питаннях, звернете увагу на важливі деталі, зробите правильні висновки. Леви. Потрібен деякий час, щоб розібратися у своїх почуттях, розставити пріоритети. У першій половині дня бажано займатися поточними справами. Для початку нових масштабних проєктів вона навряд чи підійде. Переговори можуть пройти не так вдало, як вам хотілося б. З укладанням угод краще не поспішати. Діви. Не всім сподобається ваше прагнення бути лідером та керувати іншими. Через нього можуть виникнути труднощі у спілкуванні з колегами та діловими партнерами. Не виключено, що хтось із них спробує завадити вам, але ви все ж таки досягнете своїх цілей. Терези. Ймовірні несподівані фінансові надходження. Деяким терезам повернуть старі борги. Ймовірно, що з'явиться можливість погасити кредити, вдало вирішаться фінансові питання, що останнім часом змушували вас турбуватися. Скорпіони. Проблем і в ділових, і в особистих відносинах не виникне, якщо ви не станете всерйоз розраховувати на те, що все добре складеться само собою, і самі докладете зусиль для досягнення цілей. Стрільці. Важливі ділові питання вирішаться вдало, а реалізація ідей, які з'являться у вас сьогодні, принесе прибуток. Стрільців, які намагаються до будь-яких завдань підходити творчо, напевно відвідає натхнення. Воно допоможе знайти переконливі аргументи на серйозних переговорах.
Козероги. Будь-які подорожі можуть вимагати більше часу, ніж ви очікували. Не виключені проблеми з громадським транспортом, несподівані затримки через пробки або поломки і інші дрібні неприємності. В іншому ж, день складеться непогано, якщо ви будете послідовні, намагатиметеся довести до кінця все, за що беретеся. Водолії. Відмінний день для виступів, спілкування з журналістами, відвідування заходів, де ви можете опинитися у центрі уваги. Сприятливим буде день і для роботи. Ви швидко вирішите складні завдання, придумаєте щось нове та дуже цікаве, переконаєте колег у тому, що ваші ідеї гарні. Риби. Від вас залежить, як складеться цей день. Якщо ви піддастеся швидкоплинним емоціям, здійсните необдумані вчинки, можуть виникнути труднощі. Не поспішайте, дайте собі час, щоб розібратися в ситуації, вирішити, як краще діяти. День відкриє нові можливості перед рибами, які пам'ятатимуть про інтереси оточуючих.